Вітаю! Великий друг України Урсула, Урсула, великий, видатний друг України, зазначила, що якщо Європа буде конфісковувати російські активи і відправляти їх Україні, то це підірве довіру до інвесторів у Європі. В дві тисячі двадцять другому році на фоні ейфорії того, що нас завалять грошима, а в мене навіть серед знайомих, доволі близьких, були люди, які щиро вважали, що Україну завалять грошима. Ну, тому що і Гаагський трибунал, це там, де при, е, голова трибуналу зараз під санкціями Сполучених Штатів Америки. А, ну, напевно, за, за Нетаньяху. Не так за Путіна, як за Нетаньяху. А, і от люди вважали, що е, все арештовують, російські активи арештовують, санкції накладають, і все це дадуть українцям. Я тоді пояснював наївним українцям, простим українцям, що все це не буде у нас, тому що а, Європа буде використовувати це як свій важель своєї війни. Тільки воюють вони по-хитрому. Вони воюють так, по-східному, я би сказав. От і кнутом, і пряничком, більше пряничками. Європа ніколи, ніколи не йшла на конфронтації за межами самої себе. Можливо, колись там за часів Олександра Македонського. І все. Європейці можуть воювати одне з одним. Вони можуть, ну, страшні робити війни між собою. Колись в Європі була релігійна війна, яка викосила дві третіх населення Європи. От між собою вони воювати вміють на раз-два. А от зовнішні війни для них неприйнятні. Вони їх бояться, вони, вони цього не роблять. І, напевно, це ще страх від там, татаро-монгольського іга, від Батия, від Чингисхана і так далі. Вони знають, що це може бути. Вони ніколи не воюють проти когось. Ніколи. І досвід Адольфа Гітлера, він ще для них повчальний. І досвід Наполеона для них теж повчальний. І в новітній історії, от в останні там років вісімдесят сімдесят, вони роблять все, щоб війни у них не було, де вони перші починають цю війну. Надто багато Європа відбудовувалась після Другої світової війни і після Першої світової війни. І от сьогодні Урсула зробила отаку заяву, що ви вибачте, але ми відлякнемо наших закордонних інвесторів. От скажіть, будь ласка, от ті, хто вірили в те, що нас закидають грошима, що у нас буде все, як ви оце прокоментуєте?
Вам не здається, що це якісь подвійні стандарти, потрійні стандарти, ну, які завгодно стандарти? Тобто Україна відзначила три роки повномасштабної війни, всі приїхали, всі сфотографувались, всі потиснули руку Володимиру Зеленському. Поїхали, і один Макрон сказав, що потрібно підписувати з Трампом. Другий, ну от Урсула друга, сказала, що, вибачте, ми нічого арештовувати не будемо на користь України. Туск той давно сказав, що ви вибачте. А на додачу полірнувся ще і Борис Джонсон. Приїхав одягнений ніби з секонд-хенда, причому такий, в останній день розпродажі. І Борис Джонсон приїхав і каже, що да, це грабіж, ну треба підписувати. Шановні українці, ви скільки ще ви будете наївними, простакуватими отакими? Ну, отакими, інколи примітивними в сприйнятті процесів. Скільки, скільки ще? Вас можна оболванити чим завгодно. Обіцянками європейських зарплат і європейських доріг, і європейських, європейської освіти, європейської медицини. Тобто ви нічого робити не будете для цього, а вам все Європа чомусь дасть. Да? Вам можна розповісти про, е, про якісь історичні паралелі, хто кого, де, на яких болотах і так далі. Ви в свою історію пориньте. У мене книга стоїть «Кулінарна, кулінарна мандрівка на Гетьманщину». Так там про Івана Мазепу. Ого, скільки пописано. По рівню, рівню розкоші не поступався польським королям. Це той, який зображений в історії, прям бідний, нещасний борець за Україну. По розкоші не поступався польським королям. А Петру Першому подарував кухаря, француза. І у Івана Мазепи цих кухарів було одинадцять. одинадцять персональних кухарів. Одного подарував а, Петру Першому. Петро Перший просив дуже. А коли Петро Перший приїхав на Гетьманщину, то пушки салютували. двадцять три пушки салютували. Причому довго, сорок хвилин пишуть. В честь царя. А потім щось сталося, і далі ви вже знаєте. Власне, тому так Петро Перший негативно, прям, прям, прямо емоційно віднісся до Мазепи. Такий був коріш, і тут отак, отака зрада. Ну, як Петру Першому здавалося. А козацькі старшини, які їздили до царів кланятись, щоб землю дали. Отам, в завойованих е, частинах півдня України. Разом воювали, разом за Крим воювали. І коли зараз Росія там каже, що їхній Крим, так е, козаків загинуло більше, ніж російської тоді армії. Разом воювали проти кримського татарського хана. Разом.
А потім землі в царя просили. В царя, в цариці, в усіх. У князя Потьомкіна там, і так далі. І от коли ми от з вами сприймаємо історію так, як заполірований алмаз, то ми ніколи не дізнаємося, а яким воно було на початку. З чого воно робиться таким? Як, з чого будувати історію, з чого будувати теперішнє, майбутнє, як прокладати? От воно прокладається з цієї руди, з цієї брудної, інколи абсолютно руди. З неї потім робляться метали, рідкоземельні в тому числі. Робляться всі предмети, які вас оточують, розкіш і так далі. Коштовності. Все потім, потім. А спочатку воно все брудне. І потрібно вміти працювати з цим брудом для того, щоб щось зробити. А ми думаємо, що в історії вже алмази лежать, і ми тільки беремо їх. Вже готові, вже виполіровані, отак воно було. Ні, воно так ніколи не було. І якщо ми будемо з відкритим забралом вірить Урсулі, Шольцу, дивіться, вже Шольца немає, вже все, вже Мерц. А я попереджував ще в двадцять другому році, що в Європі будуть отак постійно змінюватися чиновники. Чому вони змінюються? Щоб не бути зав'язаним на війні. Це ж просто. Пообіцяли Володимиру Зеленському, ну Борис Джонсон, подивіться. Друг, друг, кум, сват, брат. Де він зараз? На що він впливає? На які процеси він впливає? Що він може зробити сьогодні для України? Нічого. Приїхати в засалених джинсах і в дуже страшній куртці, пофоткатися. Він там в Британії нафіг нікому не потрібен. А зараз він кланяється Трампу. Хоче повернутися, напевно, в крісло прем'єра. Ну, Трамп таких не повертає. Такі йому не потрібні. Але намагається, намагається. Тоді в двадцять другому сказали йому приїхати. Розповісти нашим, як буде. В результаті так не було. І сьогодні приїхав. Тільки вже каже, давай, Володя, підписуй. Це грабіж. Ну, ну, нічого. Hello, everybody. От поки ми так будемо жити, поки ви будете обирати людей, інколи випадкових, там, у Верховну Раду, до чиновників, поки ви будете кланятися, ви так любите кланятися, ви так любите носіїв влади, а носії влади задоволені, але носії влади не знають ще одної вашої риси. Як тільки вони втрачають владу, оці владні персони, ви на них плівать хотіли. І одразу робите вигляд, що вони ніхто і звати їх ніяк. Вчора кланялись ще перед ним, а сьогодні вони вже для вас ніяк і, і ніхто, і, і ви ще й лайна вилиєте на них на голову.
Якась, якийсь політичний мазохізм. Ну, це об'єктивність нашого з вами сприйняття. Чи то освіта у нас отак просіла від кордонів дев'яносто першого року, від реального дев'яносто першого року. Ну ми ж були навчені, освічені, виховані люди. Пісні такі співали гарні, будували так гарно. Ми були людьми, які дали тоді Радянському Союзу інженерів, які запускали ракети Гагаріна в космос. Ми будували електростанції, атомні електростанції. Серед наших людей маса тих, хто були, мали державні нагороди в сфері фізики, хімії, біології, математики і так далі. Це не зараз купить піти. Зараз же купить можна піти. Якщо в тебе є зв'язки, то ти можеш що завгодно купити. Головне бажання, все. Так тобі ніхто не дасть. От у мене немає ні одної подяки від Міністерства освіти і науки України. двадцять п'ять років я в освіті, на всіх посадах був, на всіх, крім ректора. Ні одної, ні грамоти, ні подяки. Мене не існує. От просто не існує. Бо така держава, так побудована. Як в тебе є якась волохата лапа, тебе десь кудись будуть підсовувати, то ти вже будеш і заслужений. Я б уже був і заслужений працівник освіти, і перезаслужений, і заслужений діяч науки і техніки, і так далі. двісті двадцять наукових робіт, дванадцять монографій, сто наукових фахових статей. Як ви думаєте, достатньо цього? Підручників маса. В освіті працюю дуже багато. Деканом був, проректором є. Ну, це, це держава так побудована. І ви, живучи в цій державі, чомусь думаєте, що хтось за межами нашої держави буде до вас, а, до вас вчиняти справедливо. На підставі чого? От чому ви так вважаєте? Ми всі вимагаємо справедливості. От Володимир Олександрович постійно говорить за справедливий мир, і не тільки він, справедливий мир і так далі. Вам розповісти, от як у мене дружина нещодавно в аспірантуру вступала. Три топових університета столиці. В усіх трьох топових університетах столиці на бюджетних місцях опинилися тільки свої. Без фахової освіти відповідної. Вони зараз не вчаться, їх немає, вони десь підпрацьовують, працюють. Ну то неважливо, на пари ж не ходять, не здають нічого. При цьому вони на бюджеті навчаються і вище їм стипендію платять. І ніякої реакції. Ви думаєте, хтось хоч один раз до моєї дружини прийшов і сказав, що Валерія, давайте ви так вчитесь, ви на всіх парах, ви, давайте ми вас переведемо е, на бюджет там і так далі, а виженемо або переведемо куди там, відрахуємо тих, хто не вчиться, на парах не буває і так далі. Та ніхто, ніхто ніколи не запропонує, ніхто. Я навіть з людьми перестав спілкуватися з деякими, тому що вони тобі говорять одне, а не роблять при цьому нічого. Охи, ахи, вздохи. Нічого не роблять. Ноль.
Якщо вам щось потрібно від якихось людей, для вас нічого ніхто не зробить. Від вас захочуть, щоб ви зробили. Ну вам нічого ніхто не дасть. Просто так. І ми вимагаємо справедливий мир, справедливий розподіл податків від Європи. А якого фіга Європа повинна? Чому? Європа арештувала на там, сто мільярдів російських грошей. Чому вони повинні взяти і віддати українцям? Чому? Коли вони бачать, що частина цих грошей розкрадені. З частини цих е, коштів хтось собі викупляє будинки, дачі, мости на своєму маєтку між двома озерами будує. Хтось дітям викуповує за кордоном. Квартири, маєтки і так далі. Он вчора інформація з'явилась про одного чиновника. Вони не хочуть жити в Україні. А де вони такі гроші взяли? Де? І думаєте, європейці барани чи що? Що вони отак просто візьмуть і кілька мільярдів, нате вам, беріть. І можете не віддавати. Так ви, ви так це уявляєте? Беріть, беріть купу грошей, і аудиту не буде, нічого не буде, і ви винні нічого не будете. Беріть, тратьте куди завгодно. А вам щось перепало з того? Вам особисто дали хоч що-небудь? От дуже багато грошей залучено в Україну. Що ви отримали? Ви отримали хоч що-небудь? Ви скажете зараз, ну так йшло на Збройні Сили України. Певний відсоток ішов на Збройні Сили України. А певний відсоток капав, кому потрібно капав. Вон з тим ю ес ей ді, подивіться, який скандал. Безкінечні круглі столи, червона ікра, ресторани, якісь засідання чогось. Дійшло до того, що оцей Ярослав, як його, їх не розрізняю, то що за свободу слова тільки чомусь боровся з телеграмом безкінечно, продовжує боротися. Вийшов, каже, Юрчишин, здається, каже, ми тепер не можемо проводити круглі столи у Верховній Раді, бо немає ю ес ей ді. Своїми силами будемо проводити. Це народний депутат України. Незрозуміло, де взялося. Це чудо молоде, неясно де навчене і невідомо, чиї інтереси представляє. Як на мене, то зовсім не українського народу. Будь-чиї інтереси, але не українського народу. І ми вимагаємо справедливості. Якої? Всередині немає справедливості. Відносно своїх людей немає справедливості. І це не тільки чиновники такі. Це якщо ви думаєте, що це я вийшов чиновників там десь покритикувати, то це не так.
Так ось, насправді ми такі. І перш ніж звинувачувати чиновників, подумайте, чому ми такі. І чи робите ви справедливість відносно того, хто поряд з вами? Чи ви несправедливі? Я впевнений, що багато з нас несправедливі. А тоді вимагаємо від чиновників. Як вони можуть бути інакшими, коли вони просто несправедливіші з несправедливих? Тому й опинились там, на горі. І плівать вони хотіли на вас і на ваше уявлення про справедливість. Тому що ви волаєте про справедливість тільки тому, що тепер на собі відчуваєте несправедливість. А як опинитесь там, то наплюєте на тих, хто нижче. Тому що відносно вас несправедливості немає. Ви влаштовуєте несправедливість. Отака історія, отака правда. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, і можна стати спонсором каналу. Це також вітається. Щоб була справедливість. Щоб таких, як я, не намагались потім купити. Бо коли їх куплять, бо немає іншого шляху людини, тоді вибирається людина туди і починає служити отим і своїм інтересам. Бо надто багато людина вкладала і надто набагато ризиків пішла, перш ніж вибратися туди, для того, щоб для когось із вас щось зробити. Поки ви думаєте, що має знайтися вчитель в школі, як в серіалі ото, безглуздому, і щось для вас зробити. А ви будете просто сидіти біля телевізора і споживати контент. Так не буде. Так не буде. Люди вибираються на гору, ризикуючи багато чим. І часто на цьому шляху їм хтось допомагає. А не допомагає, то вони не вибираються. І люди, пам'ятаючи це все діло, цей весь свій шлях, вони потім дійсно мають якісь контакти, мають якісь залежності. А ви як думали? Як ви думали? Якось інакше буде? Хлопця, кажуть, з народу ми вибрали. Якого народу? Це ви Голобородька маєте на увазі? Так то персонаж. З якого він народу був? То персонаж. А реальні люди, яких ви обираєте, вони якраз і є в дуже великих залежностях. І чихать вони на вас хотіли. І на ваше відчуття справедливості і несправедливості. Бо про несправедливість ви говорите тільки тоді, коли вас стосується. Коли на ваш, на, на вас спрямували несправедливість. От точно так, як оця цитата про Урсулу фон дер Ляєн. Один підписник вчора написав, що коли чиновники кричать про несправедливість і грабіж, це означає тільки одне. Їх не включили в схему. А як включать, то вони вже будуть мовчати. Подумайте над цим. Не забувайте, з вас підписка і спонсорування каналу.